Ребята, подпишитесь на канал и напишите любой комментарий. Приятного вам просмотра!
Мамину.
Володимир. Е, а, це Зеленський, здається, да. Володимир Зеленський тобі так скільки кидає, дід.
Та Зеленський, що в нього брат при, презер, президентові чи презерватив?
Від.
Презерватив.
Від Руслана Мазурка. Діду, привіт!
Ну-ну.
Пише просто привіт. Маріан Зудан скинув п'ятдесят гривнів.
Дякую тобі, Мар'янчик Зудан, за п'ятдесят гривень, щоб ти був здоровий, крепкий, на благо своїй сім'ї і України.
Кирил Вінник скинув тобі
Дякую тобі, Кирил Вінник, за, за п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривнів. п'ятдесят гривнів.
Для, за п'ятдесят гривень. Щоб ти був крепкий, здоровий, ніколи не хворів. На радость своїй сім'ї і
Тобі Володимир знов кинув п'ятдесят гривнів, дід.
а ну я. Де вони беруть?
Я не знаю. Подякуй.
Володю, не розтягайте мене, лучше кинь сто, сто, так де легше.
Що хочеш по сто, щоб скидав тобі?
Ну а я же, то тут тикав так п'ятдесят.
Та то що ти, це херново тобі чи що, дід?
Та мені все єдно. Що за, що за два, що за, що за єдно.
Пшешко єдно, діду. Е,
Давай далі.
чому не читаєш більше? Яка, яка саме машина тут мені пише?
Штурмуй себе.
Привіт з Вінниці, я Софія, можна мені передати привіт.
А?
Софійка, привіт тобі, во мені дід був, був. Попусть, пише тут е, Олександра, хай кидає по п'ятсот. Е, Володимир сто гривень <laughs> скинув, дід, от ти договорився.
Володю, дякую тобі за сто гривень. Бажаю тобі крепкого, крепкого, крепкого здоров'я.
тридцять гривень відправила. Е, зараз, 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 тридцять гривень відправила. Пух, Пухляшу. Передай, подякуй Пухляшу за тридцять гривень, бігом.
Дякую тобі, пухляжу, за двадцять гривень.
тридцять.
За, за тридцять гривень, що ти не несеш.
п'ятдесят відправила діду. Е, а Мосій, Мосійчук це, да? Мосійчук відправила діду. Подякуй, Мосійчук, все-таки тобі кидала п'ятдесят гривень, ніфіга собі. Ну, подякуй, дід, пожалуйста.
Я дякую тобі, Мусійчук, за п'ятдесят гривень. Дякую, файно, дякую, щоб ти була здорова. Це мужик.
Я думаю, дівчина, наверное, не знаю точно.
Ну, ну, ну я вже сказав.
Ну, скоріше всього, що це е, дівчина, да.
Да, да.
Е, Володимир тобі кидає п'ятдесят гривень, подякуй, дід.
Та це брехня якась.
Та не брехня, серйозно кажу, дід.
Володимир, дякую тобі за п'ятдесят гривень. Тебе Господь не бачив.
О, починається, дід.
Що ти?
Тож побажаємо того здоров'я міцного, чи що, що він, що.
Ну як же? Богатирського здоров'я, щоб був крепкий. А ти в армії був чи ні?
Зараз тобі напише. Ти бачиш, як він тебе підтримає, ну це просто капець.
А ну ти.
Це просто щось е, фантастика, коротше. Дід, дід, ти любиш фантастики? Як замовити. Е, дід Толя замовити худі, да. Дід Толя замовити.
Що, що?
Діанка, дякую, що відпишуєш людям. Е, так, дай тіпка. Та ж дай тіпка.
Циганка з картами, вагон Столыпинский, дорога дальняя, казенный дом.
Ну я.
Тобі не треба це співати.
А, добре, не буду це співати.
И может старая турма центральная меня по-нову, по-нову ждет, на Колыму везут, на муки голода, на муки голода, это ведет. Ну це, извините, це, це, це дурна пісня.
Тобі Володимир кинув сто гривнів, дід.
Я ж поблагодарив.
То ще раз, він тобі ще раз кинув.
Володю, дякую тобі за тих тошнотних п'ятдесят гривнів. Бажаю тобі хорошого здоров'я, довгих років життя.
Дякую, налий, не, не треба поки наливати, дід. На що то... Дід, ти віриш, те, що Володимир тобі скільки разів скидав?
А. Що, що?
Ти віриш, те, що тобі Володимир скільки тобі скинув? Ти як думаєш, за що він тобі скільки скинув?
За мою простоту, що я проста людина. І кожній людині бажаю здоров'я, хорошого апетита.
Дмитро Тра... Трачевський, Дмитро, тобі скинув п'ятдесят гривень, подякуй, Дмитру.
Дякую, Дмитрик Трачевський, за п'ятдесят гривень. Бажаю тобі крепкого, крепкого здоров'я.
Тобі Володимир скинув знову п'ятдесят гривнів.
Чого не дав? Чого?
Да, от прям секунда тому.
Володю, дякую тобі за, на, за п'ятдесят гривень, щоб ти був крепкий, здоровий, ніколи не хворів, щоб, щоб радував своїх братів, сестер і батьків. І, ну все. То є.
Велике, велике вам дякую. Сьогодні якийсь потужний такий ефір, як має бути.
Давай.
Е, так. М- Дід, їсти. А, та що ти мене б'єш по голові?
Та хуй з ним.
Дурний чи що? А!
<laughs> Да ти сама.
А, та ж боже, та що ти робиш?
Я ж тебе люблю, га.
Е, ти заївся бороді щось чорне. Я знаю, може бути.
Ой, блядь.
Володимир тобі п'ятдесят гривень скинув.
Володю, бажаю тобі крепкого здоров'я, успіхів в житті, в роботі за п'ятдесят гривень.
Та він вже тобі не п'ятдесят, я не знаю, скільки він тобі скинув. Скільки ти, скільки ти йому вже скинув? Це якийсь капець.
Та ти почитай.
Діду, колбаски хочеш?
Кой куба.
Хорошої.
Де ти її взяв?
В смислі, в холодильнику вся, весь холодильник в колбасі. Маз... Руслан Мазурак тобі цей, що ти?
Спасибо, хай, хай стоїть. Там ще.
Ну ти не голодний, бо люди хвилюють.
Ні. Нашу перти.
Дід не голодний, що я буду стріляти? Е...
Да.
Можна питання, коли будете вести ефіри, коли збирати всі гроші? Будемо бачити, будемо бачити, бо дід, дід вже...
Що, що мені каже?
Дід, дід обов'язково зробимо якийсь перерив, бо дід вже трошки замахався.
Що ти строчиш, я тебе ніхуя.
Я тобі кажу, що люди питають, як ми зберемо на машину, ми будемо вести ефір з тобою?
Ну, обязательно. І будемо допомагати дітям бідним.
Як скаже дід, так і буде. Дивіться, дід як скаже, так і буде.
І будемо допомагати діточкам бідним, батькам.
Володимир тобі кидає п'ятдесят гривень, дід, подякуй.
Володю, дякую тобі за п'ятдесят гривень, щоб ти був крепкий, здоровий, ніколи не хворів.
Він тобі вже скинув, знаєш скільки, дід? тисячу чотириста гривень.
Молодець, молодець,
Молодьож? Чи молодьож?
Молод, молодець.
А, дякую, Катя. Володимир писав, що він з армії, він курсант. Він в армії, він курсант.
В армії.
Да, він курсант.
То він в отпуску. Ну да.
Ну, да, якщо курсант. Ну, я не знаю точно, але ніби да.
В отпуску.
Е, ви кожного дня знімаєте прямий ефір.
А, але зараз, але, але зараз армія така, що рік, два місяці.
Да, ми кожного дня знімаємо прямий ефір.
А може він в воєнне училище поступив?
Щось скажи по-польськи.
Przyjdzie Катю до mnie, pójdziemy на гуляння.
Де дід служив? Дід служив в цьому морський флот, як там? Е, Балтійський, да.
Балтийский флот.
Э, нет.
Город Липая, Лепая.
Э, нет, я учусь... Э, Вова пише, нет, я учусь в военном университете.
А я тобі що казав? Йо, твою мать.
Да.
Я, я тебе Я зразу вгадав.
Дід все знає, дід... Володимир кидає тобі, дід, п'ятдесят гривень, подякуй.
Та скільки той Володимир, боже мой.
Я не знаю, я не знаю, але він тобі знову скинув, він тебе дуже поважає, я так рахую.
Володю, дякую тобі за, за п'ятдесят гривень. Дякую твоїм батькам, бабкам, дідам твоїм. Здоров, крепкого здоров'я.
Дід, сто років будеш жити?
А я ще не знаю, як Господь, Господь Бог присудить, так і буду жити.
Ну, будемо тобі то здоров'я підтримувати, щоб ти прожив як мінімум дев'яносто.
Хорошо. Хорошо.
Дід економний колбасу. Е, дід економний, економить колбасу, принести, принеси кусочок. Ну, <laughs> дід економить колбасу.
Ха-ха-ха. Ньоню, хай у нас є котик, хай їсть.
В смислі котик? Ти ж тобі купили колбасу, щоб котик їв?
Блядь, я ж ти.
Та ж не зжимай ту голову, блін. Та ж болить, що ти?
Та де болить?
Ні, ну, блін, ти стиснув, як ніби що тобі кіт чи що?
Вона нажимає. За що? Це мій хлопчик дорогий, це мій внучок.
Е, дід, якщо хочеш, дід, послухай мене, послухай мене.
Хто того? Хто того? Побіг.
Колбаски принести тобі?
Я не хочу твої ковбаси, вона якась суха, ну і нахуй.
А яку ти хочеш? Ти зажрався, яку ти хочеш?
Я хочу таку наварну.
Наварену? Ти ж не любиш, ти казав, не любиш наварену.
Добре.
Володимир тобі кидає сто гривень, подякуй Володимиру.
Володю, дякую тобі за сто гривень. Бажаю крепкого, богатирського здоров'я.
Та принеси колбаси вкусної. Та там вся вкусна, там вся дуже дорога, хороша колбаса. Дід, зажарся просто.
Да.
Зажарся.
Давай ще.
Дід як захоче, він знає, де холодильник, повірте мені, він пішов і бере, там колбаси, слава Богу, солідно. Дід, не, не голодаєш, є колбаса, є що їсти.
На. Є, є. Тебе Господь не бачить.
Е, принеси.
Боже мой.
Зараз, Володимир, е, ми всі дякуємо тобі за підтримку. Да, я особисто, і дід особисто, всі ми дякуємо, всі підписники дякують е, тобі за колбаску. За колбаску.